Вітаю, друзі, а також усі інші.
Если кто-то увидит это видео, надеюсь, не знаю, что делать, радейка села. Ни связи, ничего, пока была ни еды, ни воды, ни ничего. Ебаная пятерка, ебаное командование, ебаный ха... Столько трупов по дороге. Ногу въебало, либо сброс, либо бишка. Не знаю. Уже, наверное, неделю. Блин, очень есть охота. Трупов много, много очень. Листва опала, прятаться негде. Не знаю, куда идти, ни, ди- ни деревни, ничего не вижу. Ягод нет, я нету. Куда бежать, как прятаться? Надеюсь, выживу. Сука.
Ось таке воно життя цих інших, о, як воно завершується. З іншого боку, якби він поїхав, наприклад, класти цеглу десь в Китаї, то мав би ті ж самі гроші, які він заробляє, коли їде вбивати цивільних а, в Україну і захоплювати українську землю. Але при цьому, коли ти кладеш цеглу в Китаї, ти не тільки заробляєш гроші, а й маєш досить а, високу вирогідність того, що ти повернешся живий та здоровий додому. А, але це, знову ж таки, ось таке воно життя інших на Росії. У нас сьогодні дванадцяте листопада, і це тисяча триста п'ятдесят восьма доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні говоримо, ні, почнемо все ж таки не з Покровську, тому що а, як би зараз не форсувалася тема з Покровськом, особливо з західними ЗМІ, які беруть коментарі у а, якихось а, військових а, з полю бою, з лінії боєзіткнення, якісь а, без прізвища, ім'я та по батькові солдата, навіть без звання, яке не озвучується, розповідає про те, що про оточення, про те, що там а, відбуваються якісь апокаліптичні дії, але факт залишається фактом. Саме на Покровському напрямку можна говорити про відносну, але стабілізацію ситуації, як мінімум, хоча б по залізниці.
А, які можуть бути ще а, варіанти зі стабілізацією? Ну, я про них неодноразово говорив, коли описував різні сценарії. Тому зараз все більш а, так собі реалізується якраз нейтральний сценарій. І напередодні ми з вами бачили відео, на якому було зображено, як в Покровськ а, заходить, ну, така велика кількість, ну як велика, там приблизно було десь а, півроти, навіть трохи менше, ніж півроти а, російських окупантів, які заїжджали дорогою з півдня а, на Покровськ. А, це відбувалося а, під прикриттям туману. До речі, знову ж таки, привіт еф пі ві-дрони, які не працюють, а, коли є ось така а, перешкода у вигляді туману, еф пі ві-дрон не працює а, достатньо ефективно, і вони цим скористувалися. Виникає питання щодо накриття ось цієї колони артою. Ну, тобто, знову ж таки, класичні методи. Надовби, замінування – це одна справа, а на відстані дія – це арта, реактивні системи залпового вогню, ствольна артилерія, батальйонна арта, міномети, ну і так далі, і таке інше. Але ми зараз не про це, ми про те, що так, росіяни мають з півдня можливість а, заходу в Покровськ, але що з ними відбувається далі? А вони потрапляють на гладіаторську арену, де диверсійними групами намагаються а, пересуватися в центральній частині Покровська, а Сили оборони України використовують свої вже підрозділи зачистки для знищення а, російських окупантів. Тому, мабуть, когось це відео налякало. В когось воно могло викликати панічні настрої. Але в умовах тих подій, які відбуваються зараз в Покровську, ну таке собі буденне явище, якщо чесно. Так, хотілося б, щоб їх накрили ствольною артою, але, але, знову ж таки, але. Треба не тільки говорити про кожного разу про важливість еф пі ві-дронів, а й про інші класичні, класичні а, засоби ураження. О, хотів почати не з Покровська, а так сталося, що о, майже першу частину розповів деякі моменти, пов'язані саме з цим містом. Але ні, все ж таки говоримо про Південно-Донбаський напрямок, Запорізька та Дніпропетровська області. Пам'ятаєте, деякі декілька днів тому о, лунала така заява, що росіян а, в Запорізькій області було зупинено. Всі чули в новинах, а, цитувалася ця заява, і мене з восьмого на дев'яте взагалі листопада постійно запитували про зупинку росіян, про стабілізацію в Запорізькій області. Ну і що далі?
Я тоді відповідав просто, там нема ніякої стабілізації, там нема зупинки. Так, росіяни там гальмують, там є гальмування російських військ, але не зупинка. Є різниця між тим, що таке зупинити і що таке загальмувати. І ми бачимо саме на ті зміни, які відбуваються за останні дні. Тобто, а от зараз я клікаю по мапі Deep State, як змінювалась лінія боєзіткнення в Запорізькій області і трохи а, Дніпропетровщині. А у мене виникає питання, ось а, це постійний рух російських окупантів а вздовж річки Янчул, а це зупинка чи ні? А проблема полягає у тому, що так, російським окупантам вдалося за останній час не тільки а, форсувати річку Янчул, захопити Павлівку, захопити Успенівку, захопити Нововасилівське та Новомиколаївку. Вони мали просування до Солодкого, до Рівнопілля, до Нового, до е, Новоуспенівського. Фактично, станом на сьогодні можна говорити про те, що росіяни, вони повноцінно сформували е, охоплення, е, умови для охоплення з півночі та зі сходу Зеленого Гаю. Негативний момент, негативне явище. Зелений гай. І фактично вони рухаються зараз також і до Гуляйполя для того, щоб сформувати умови для тиску на нього вже з півночі. А, ті, хто дивляться постійно мої а, відео, відеоогляди мапи бойових дій, вони пам'ятають, про що я казав. Мета російських окупантів – сформувати відповідний квадрат а, з Дніпропетровщини по а, Запорізьку область, тобто плацдарм, а, який дозволяв би одночасно з урахуванням логістики розміщувати без якихось проблем в питаннях матеріально-технічного забезпечення декілька загальновійськових армій. Тобто от їх основна задача. І зараз, якщо до Покровського а вони через міжріччя Вовча Ворона не дуже а, швидко просуваються, то от якраз в Запорізькій області викликає багато питань, а коли ж вони наближаться до Гуляйполя? І коли почнеться операція інфільтрації в Гуляйполе, така сама, як і в Покровську. Окрім цього, хочу звернути увагу на те, що рельєфно-ландшафтні особливості цієї місцевості, м'яко кажучи, також не найкращі, оскільки велика кількість, як ви бачите, таких порожніх зон, полів та лісосмуг. Росіяни не будуть рухатись виключно вздовж доріг, рокадних доріг, основних трас. Вони будуть якраз обходити, використовуючи вже давно нам відому тактику щодо лісосмуг, і відповідно в них за рівнопіллям на південно-західний напрямок, тобто на напрямок до Гуляйполе, в них найменший спротив питання штучних перешкод. Маю на увазі я зараз не лінію оборони, рубежі і так далі, і таке інше, бо це взагалі окрема болюча тема щодо лінії оборони по цим напрямкам, рубежам і так далі. А, а я говорю якраз про штучні перешкоди у вигляді, ну, наприклад, залізниця, як варіант, або населений пункт, село, тобто, щоб було ще щось. Ні, тут якраз порожнеча. Тому загроза для Гуляйполя тільки зростає у цьому випадку. А можу з позитивного сказати тільки те, що ситуація не настільки критично патова і а, є можливість дійсно не просто загальмувати, а стабілізувати і зупинити це просування. А, нема нічого нездійсненого, і тут такий варіант є. З іншого боку, обласним військовим адміністраціям, в першу чергу, Запорізькій та Дніпропетровській, треба вже замислитись над тим, щоб як мінімум за межами вирогідного плацдарму, який намагаються російські окупанти зараз сформувати, було сформовано відповідні лінії оборони в максимально швидкому темпі, доведені до гіпертрофованого вигляду. До гіпертрофованого я маю на увазі, що фактично а, все повинно бути зараз облаштовано не просто там протитанковий рів, декілька надов, а, декілька ліній ягози і все. Ні, це повинна була бути взагалі смуга, яку неможливо подолати. І хто там хоче, говорить про поля з пшеницею і так далі, там про свій виноград, про гречу, про що завгодно. Ці поля зараз це і є лінії оборони, лісосмуги повинні бути заміновані, а, протитанкові рови, їх повинно бути не один і не два. А, перешкоди у вигляді ягози повинні бути в три-чотири рази більше від стандартного класичного перетягування та затягування полів. Тобто те, щоб зупиняло, гарантовано зупиняло, а без зупинки, це треба робити саме зараз. Тому що плацдарм, про який ми говоримо, в першу чергу, це плацдарм для майбутнього наступу на Запоріжжя. По-друге, це південне підбрюшшя і південний плацдарм для наступного наступу, майбутнього наступу на Павлоград, а також Дніпро.
Ну що, голови ОВА Запорізької та Дніпропетровської областей, думайте, врешті-решт, чого ви хочете, через, про що ви хочете в етерах телебачення говорити через рік, через два. Ну так, це не швидкий процес для російських окупантів, тому у вас є карт-бланш. Знову ж таки підкреслюю, зупинятися війна найближчим часом не буде за однієї причини. Не буде ніякого перемир'я та не буде ніякого миру, і не буде ніяких виборів. Тому що у Путіна на двадцять шостий рік плани продовжувати війну і каталізувати її, і використовувати ще більше людського ресурсу. Ну і, звісно, ще говоримо про Покровськ. А, як я і обіцяв на сам кінець. А тут, в принципі, ситуація дійсно має стабілізаційний характер по залізниці. А, центральна частина міста продовжує залишатися ареною для двобою, і тому російські окупанти а, намагаються а, використати а, цю ситуацію для того, щоб, ну, хоча б в напрямку на Мирноград, по якимось напрямкам, в них була можливість просунутись і закрити, ну, скажімо, те, що назвали колись оточення Мирнограду та Покровську. А тому основний пресинг буде відбуватися в районі е, дій п'ятдесят першої загальновійськової армії та восьмої загальновійськової армії найближчим часом. Тобто пресинг на Новоекономічне, через Новоекономічне на Мирноград, на, на Козацьке, з Козацького на Мирноград. Отже, росіяни починають свої спроби вже просування до Мирнограду. Поки що станом на зараз а, в них якихось феноменальних успіхів а, по інфільтрації своїх Д Р Г в Мирноград не відбувається, тобто виход на околиці є, а, але ці підрозділи знищуються. Тобто Мирноград продовжує тримати стійку свою оборону. З іншого боку, якраз Покровськ продовжуються там активні бойові дії. І от що найцікавіше, знову ж таки, повертаючись до того відео, де десь приблизно півроти заїжджало в Покровськ, а це найбільша кількість такого одночасного відправлення м'яса до Покровська з боку російських окупаційних військ, але середній показник – це приблизно триста-триста п'ятдесят диверсантів зараз знаходиться в Покровську, і час від часу, ну, звісно, змінюється ця кількість, тому що ситуація змінюється е, достатньо динамічно. Але росіяни не можуть там накопичити, ну, наприклад, батальйон повноцінний. Або вони не можуть там накопичити ще більше, ніж батальйон, там, тисячу особового складу. Ні. От ці а, три з половиною-чотири роти, вони намагаються якось а, постійно їх підсилювати. Тому в якомусь сенсі можна сказати, що це навіть натяк на те, що, ну, в нас є можливість дійсно, навіть і не буду о, дуже оптимістичним, але дійсно зачистити деякі центральні райони а, Покровська і зробити їх вже безпосередньо своїми зонами контролю без якихось там а, сірих позначок. Отже, віримо в Сили оборони України і Включаємо своє критичне, вмикаємо критичне мислення і не, не е, віддаємо перевагу панічним, хаотичним маніпуляціям. Дякую всім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете а, допомогти його розповсюдженню, а також зростанню в рейтинзі україномовного сегменту YouTube лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши та репостнувши. Все це допомагає цим відео саме а, тим, що їх бачать, чують а, якомога більше а, читачів, глядачів, а, слухачів. А, окрім цього, ви можете ще стати спонсором OBOZ точка U A, що дозволяє каналу робити більш цікавого унікального контенту для вас. Спонсори його отримують завжди першими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемося, як завжди, завтра на OBOZ точка U A зранку в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!